Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Усім привіт! Мене звати Максим Краснощоков, і ми з вами перебуваємо на стадіоні імені Валерія Лобановського. Київське «Динамо» зіграє благодійний матч з Монте. І якщо про динамівців більшості з наших підписників відомо, то про такий футбольний клуб, як Монте, ви могли й не чути. Але це й не дивно, тому що Монте – кіберспортивна організація, а команди сьогодні гратимуть не у футбол, а в Counter-Strike.
Перший не влучив, а другий носкоп проти Караваєва. Забирає ще й Ламича.
Забрали Збройні Сили України. Тим часом у нас тут 2 в 2 йде.
Опа!
Гучніше, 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 Соболєв грає! Від капітана «Динамо». Ось так от є футболки собі вже купили. Ну просто не буде. Так? Перший матч, перший матч.
Ну, я чув, коли тебе побачили, то хотіли змінювати графік ігри, там 6 на 6 уже грати.
Без питань 6 на 6 можу залетіти, якщо є хтось шостий з іншої сторони.
А ти граєш в Counter-Strike?
Зараз ні, але раніше дуже багато грав.
І слідкував за Монте, можливо?
Ні, зараз вообще зовсім не слідкую за Counter-Strike, тільки за Дотою, то трохи.
Ну, а в доту як катаєш?
В Доту катаю. Іноді. Моя дівчина стоїть, не дає мені грати. Нормально.
Це сьогодні твоє буде ігрове місце?
Да, сьогодні я тут сижу, як дальній родственник від всіх.
Я взагалі думав, це для коментатора спочатку.
Ні, сьогодні буду грати тут.
Як ти багато граєш в Counter-Strike?
Ну, останнім часом не багато, а так, колись я грав дуже багато, да.
Скільки годин награно?
Не знаю, там, може, десь максимум 1500.
1500 годин?
Да.
Нормально, у мене 150, я думав, це прям багато вже.
Ні, ну там це за весь час, так що я думаю, це ще нормально. Є у пацанів побільше, я впевнений.
У Шапаренка більше?
100%. А Волошин не знаю, чесно не знаю.
Ну, сьогодні більше такий благодійний матч, так, соціальна місія.
Так. Надіюсь, буде багато донатів, всі будуть підтримувати, буде все топ.
Кошти з цього поєдинку будуть передані у фонд United 24 на реконструкцію Михайло Коцюбинського ліцею на Чернігівщині. Перший поєдинок Монте як кіберспортивна команда грали з ускладненням.
Менеджер команди Крізен грав у леопардових рукавичках, ДМQQ у сонцезахисних окулярах, а Воро було заборонено вдягати ігрові навушники та грати зі звуком.
З ножами, з ножами, наздогнати, наздогнати.
Різати.
Він тікає від них, перезаряджає дігла.
Один набой був.
Демк напав вперед і зараз мінус 3 від Шапаренка відбулося. Дістав ножа, натякає, що давайте ПВП по-чесному на мужика, але вони вдвох нападають.
Ану, ану. Одного! Ні.
Зараз перерва, зіграли вже перший матч. Як тобі взагалі Динамо Київ от в такій ролі в кіберспорті?
Прикольно, дуже класно. Там є хлопці, що грають інколи КС, і тому вони там і стріляти вміють, і бігати. Так що прикольно, да. Фан.
Хто зміг би підсилити Монте, <laughs> можливо?
Ну, напевно, Шапаренко, я думаю. Ну да, єдиний. Ну, саме краще з них грає Шапаренко.
Слухай, ну перед матчем ти скромнічав. Казав, там в 1.6 грав. Там.
Я, ну, останній раз грав 1.6, потім в CSGO зовсім не грав. І зовсім по-іншому, але <laughs> трішки, але навички залишились там.
Скільки ти настріляв кілів?
13. Да.
А який рахунок загальний?
16-7.
Ну, проти Монте це достойно.
Я думаю, що вони багато піддавались, бо коли були раунди, коли в нас вигравали, там просто без шансів, що ти навіть не розумієш, що происходить, і <laughs> вони вбивали просто от як. Тому, ну, розумієш, це професійні гравці, і там шансів не залишають зовсім. Але було дуже, дуже цікаво.
У другому матчі склади команд захотіли вирівняти, тому перетасували гравців обох команд. За Миколу зіграли Антон Скуратов, ДМQQ, Крізен та Максим Дячук. У команді Воро виступили Ламич, Олександр Караваєв, Трікі Нікі та Назар Волошин. Цей матч видався більш конкурентним, але на довгій дистанції сильнішою виявилось Шапаренко Тім. Цікаво, що обидва поєдинки завершились із однаковим рахунком 16-7. Висновок, який точно можна зробити з матчу. Вболівальники «Динамо» засумували за своїми кумирами та фанатською атмосферою. Нещодавно дивився список на Golden Boy і побачив там тебе, 54 місце, якщо я не помиляюсь.
Ну, да.
Які емоції в тебе від цього?
Та, ну, радий. Радий, що так вийшло.
Які шанси взяти Golden Boy?
Та, я думаю, дуже там дуже-дуже дуже маленький.
Ну, можливо, в наступному році.
Можливо, дай Бог. Побачимо, що буде.
Є чутки, ходять, що Андрій Ярмоленко повертається у «Динамо». Як тобі, які емоції в тебе від такого повернення?
Ну, це легенда клубу, це легенда українського футболу. Я тільки буду дуже сильно радий його бачити в нашому клубі.
Це легенда «Динамо». Ну, ми всі чекаємо на нього.
Фактично з тобою грає на одній позиції, будеш в нього питати там поради якісь.
Так, звісно, він дуже великий гравець. Я думаю, він зможе дати деякі поради.
Як тобі виступ молодіжки?
Ну, я можу тільки їм стоячи похлопати, молодці хлопці. Творять історію.
Бачив момент з Ванатом в кінці матчу?
Так.
Він завжди такий заряджений, бо він і в збірній був, і тут такий.
Ну, він завжди, ну, Готовий йти до кінця і на максимум все викладати. Це просто помилка, яка, ну, він сам знає, що з нею робити.
Як ти вважаєш, такі емоції це більше позитивно чи негативно?
Ну, я не можу його осуждати, це мій друг, це мій одноклубник. Це, ну, так сталося, все, що я можу сказати. Ну, негативно.
Ну, а взагалі такі йому емоції допомагають в матчах?
Так, заводять других і один за одного стараються.
На тренуваннях буває, що він такий емоційний, дуже багато емоцій у нього.
Так, теж буває. Він молодець, він старається, завжди на максимум.
А Ванат також <laughs> у матчі з молодіжкою, в нього трошечки синдром Зідана прокинувся в нього. Це емоції такі в нього завжди бувають, чи
Та ні, не завжди. Ну, це футбол, це емоції. Трохи не зміг контролювати емоції. Та це нічого страшного мені кажеться.
ну, такі емоції можуть і допомагати, так, в матчах?
Правильно, треба емоції на футбол направляти, там, забивати більше голів. А ці емоції, так, це, ну, так не треба робити. Ну, як сталося, так сталося.
Подія відбулась за підтримки Favbet, офіційного партнеру обох команд. Пишіть у коментарях, як вам подібні заходи.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.